Добрий день, діти! Сьогодні в наше місто приїжджає зоопарк. Діти, а ви знаєте, що таке зоопарк? Це територія, на якій живуть різні тварини, птахи та інші живі істоти з усього світу. Ось ми і в зоопарку. Погляньте, які тут є тварини. Жираф, слон, носоріг, бегемот і тигр. Скільки всього тварин? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки всього тварин? П'ять, правильно. А зараз подивіться уважно на тварин і скажіть, хто стоїть третім по порядку? Носоріг. Розумнічки. Який по порядку стоїть жираф? Перший. Хто стоїть п'ятим по порядку? Тигр. Який по порядку стоїть бегемот? Четвертий. А хто стоїть другим? Слон. Молодці. А зараз подивіться і скажіть, хто стоїть праворуч від слона? Носоріг. Хто стоїть ліворуч від слона? Жираф. Хто стоїть праворуч від бегемота? Тигр. Хто стоїть ліворуч від бегемота? Носоріг. Хто стоїть ліворуч від тигра? Бегемот. Хто стоїть праворуч від носоріга?
Бегемот. Хто стоїть ліворуч від носоріга? Слон. Хто стоїть праворуч від жирафа? Слон. А зараз ми з вами пограємо в гру «Кого не стало?». Будьте уважні. Кого не стало? Жирафа. Хто заховався? Носоріг. Кого не стало? Слона. Хто заховався? Тигр. Кого не стало? Бегемота. Молодці! Ось, малята, ми і побували з вами в зоопарку. Діти, ви всі великі молодці. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!